М84. Знаєте, цей танчик мені дуже дещо нагадує. Що б це могло бути? Ну, звичайно ж, це мій улюблений Т-72, тільки в цей раз його зібрали в Югославії. Та й не просто югославської збірочки, це ще й модернізація Т-72М. О, господи. Ну, власне, модернізація обмежується встановленням нового двигуна. На цьому все. <laughs> Ні, ну модернізація сильно, сильно. Дуже довго думали і ще більше старались. Мене зараз просто буде істерика з цієї машини. Модернізація просто п. В першій версії стояв той самий двигун, що й на Т-72М звичайному, тільки югославський. І все, більше різниці немає, там навіть потужність плюс-мінус така сама. Якщо ви думаєте, що хтось лазив сюди в броню, або, боже збав системи керування вогнем, можете не хвилюватись, ніхто туди не лазив, там взагалі нічого не змінили, ось просто нічого, це тупо такий самий Т-72М, який і був. Усьо. А що ми знаємо за Т-72? А ми знаємо те, що Т-72 це хуйня. По-перше, тому що це Т-72М, тобто фактично Т-72А.
О, бля, Т-72А, я на такому воював. Короче, перша і головна проблема — підвіска за в гівно заліз і п***. Заднього ходу також немає, він складає лише 5 км на годину, і ми всі з вами розуміємо, що це капут. І о, господи, цей автомат заряджання від Т-72, просто йобаний мотлох на. У мене є лише одне питання до Урал на вагон заводу. На якого розміру пляшку треба було сісти, щоб ви таку ху? Він клинить, він глючить, йому потрібен час, щоб розігнатися, а ще він може навіть підірвати ваш боєкомплект, якщо він замкне. Ну і на десерт, саме через цей автомат заряджання у Т-72 просто жахливий запас деформації днища, всього-навсього 8 мм. Тобто на якусь міну наїхав, деформація днища відбулася, і що буде з автоматом заряджання? Правильно, йому прийде. Знову ж таки, через погану підвіску та погану ергономіку знаходитися всередині Т-72 неприємно. Єдине, що тут нормальне, так це гармата. Коротше, ось такі пироги. А ти то що робиш? Ні-ні, тільки не в підвал!
<clears throat> Я думаю, що інформації від діда достатньо. І дійсно, у Т-72 досить багато недоліків, які дід вже озвучив, але все ж таки є й свої переваги. Перша та найбільша перевага полягає в тому, що нам не треба буде навчати екіпажі на ці машини. І так, яким би М84 поганим не був, це все ж таки достатньо надійний та потужний танк. По-перше, через наявність 125-мм гладкоствольної радянської гармати, яка може вести вогонь достатньо потужними фугасними боєприпасами, та й не тільки ними. Також у цього танка є два кулемети. Перший спарений з гарматою, який має калібр 7,62, та зенітний крупнокаліберний, який має калібр 12,7 мм.
Цілком очевидно, що броня вже давним-давно застаріла, але на то це й стара машина, це не дивно. Принаймні від вогню Т-54 та всіляких автоматичних 300-мм гармат і уламків вона захистити зможе. Набагато більшим недоліком є те, що на цьому танку немає тепловізора. В наших умовах це дуже необхідна річ, а його тут, на жаль, немає. Та й сама система керування вогнем достатньо стара, що також можна вважати мінусом. Так, заднього ходу у М84 немає, але на деяких модифікаціях стоїть двигун потужністю вже в 1000 кінських сил, через що він досить впевнено може їхати вперед. До того ж, я думаю, всі розуміють, що зараз танки досить рідко воюють один проти одного. Набагато частіше їх використовують для того, щоб підтримати піхоту або в якості артилерії. Тому одне можна сказати точно: зайвими М84 нам точно не стануть. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.